Українське дзюдо за останній рік дуже змінилося в позитивну сторону. Зміни тренерів та більше шансів молодим – це саме те, чого хотіли багато фанатів українського дзюдо, і це сталося. І як результат, багато медалей різного виду на турнірах світового значення. Шість найкращих українських дзюдоїстів за останній рік. Ставте вподобайку та поширюйте це відео, а я вам бажаю приємного перегляду. І звичайно, що наше відео відкриває головна зірка української команди Дар'я Білодід. Дворазова чемпіонка світу, бронзова призерка Олімпійських ігор Токіо, багаторазова чемпіонка та призерка багатьох турнірів серії I J F та просто одна з найкращих у світі. Цьогоріч Білодід змінила вагову категорію з сорока восьми до п'ятдесяти семи кілограмів. І як ви знаєте, це дуже важкий та важливий момент для кожного дзюдоїста. Зміна на дві категорії – це завжди важко. І як результат у поточному році Білодід два рази боролася. Вперше це було на чемпіонаті Європи у Софії, де вона програла у другій зустрічі сильній французькій дзюдоїстці Жнето. Вдруге Білодід боролася на Тбілісі Гранд Слем, де зазнала поразки проти Етері Ліпартеліані. І ось нещодавно Дар'я була заявлена на Кубок Європи у Ризі, який вона й виграла. Це було дуже важливе золото, яке повинно дати впевненості українській анаконді. Ну а ми чекаємо на її повернення. Наступний дзюдоїст у нашому рейтингу – це Богдан Ядов, діючий чемпіон Європи у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. Ядов входить в топ десять дзюдоїстів світу у міжнародному рейтингу Федерації дзюдо. Починаючи з кінця дві тисячі двадцять першого року, Ядов не сходить з п'єдесталу та займає місця. Цьогоріч йому вдалося зайняти третє місце на січневому гран-прі в Португалії. Потім і Богдан завоював бронзу на Тель-Авівському гранд-слемі. І двадцять дев'ятого квітня поточного року Богдан Ядов став чемпіоном Європи, перемогши на своєму шляху дуже сильних дзюдоїстів, таких як Гайтеро Мартін з Іспанії, Шмаїлов з Ізраїлю та інших. Тож тепер Ядов – це чемпіон Європи, і мені до вподоби форма, в якій він знаходиться. Як на мене, це достойна заміна Георгію Зантараї, який вже завершив професійну кар'єру. Ядов, як і більшість з нашого відео, заявлений на відкритий турнір в Італії, де ви зможете побачити поточну форму української зірки. Наступний дзюдоїст – це молодий Євген Гончарко. Йому лише дев'ятнадцять років, але він вже показує своє дзюдо на весь світ. Починаючи з чемпіонату світу серед юніорів восени минулого року, Гончарко показує дуже видовищну та результативну боротьбу. Це справжній талант та майбутнє України у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. На турнірах міжнародної серії Гончарко здобув бронзову нагороду в Баку у дві тисячі двадцять першому році, де йому вдалося перемогти дуже сильних дзюдоїстів. Цьогоріч Євген боровся на гренслемах в Тель-Авіві та Тбілісі, де зазнав поразок. Також йому вдалося зайняти сьоме місце на чемпіонаті Європи в Софії у квітні. Хочеться сказати, що він ще себе покаже. Це дуже талановитий дзюдока у збірній України. Представниця вагової категорії до сімдесяти восьми кілограмів, і це Анастасія Турчин.
Насправді доволі титулована дзюдоїстка у збірній. За свою кар'єру вона змогла два рази виграти гран-прі та декілька разів стати призеркою різних міжнародних турнірів. Цьогоріч Анастасія боролася три рази та посіла три сьомих місця відповідно. Думаю, що ми ще побачимо медалі від неї цього року, буду за нею слідкувати та вболівати. Минулого року Анастасія зайняла третє місце на гранд-слемі в Казані та стала п'ятою на чемпіонаті світу. І звичайно, що Турчин є учасником Олімпійських ігор в Токіо. Артем Лесюк – представник вагової категорії до шістдесяти кілограмів. Як на мене, один з найсильніших у збірній. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році я помітив яскраву боротьбу цього хлопця та почав за ним слідкувати. Лесюк посідає дев'яте місце у світовому рейтингу та є наразі самим високорейтинговим дзюдоїстом збірної України. Починаючи з минулого року, Лесюк показує доволі непогану боротьбу. Хочеться відзначити його виступ на Олімпійських іграх в Токіо, де він посів сьоме місце, але йому вдалося показати дуже яскраву боротьбу проти віце-чемпіона світу Лутфілаєва з Узбекистану і перемогти його. Цьогоріч Лесюк зміг стати золотим переможцем гранд-слему в Тель-Авіві, де він переміг усіх суперників у видовищному стилі. Також Лесюк посів сьоме місце на чемпіонаті Європи в Софії, де, як на мене, йому трошки не пощастило. Думаю, що цей двадцятип'ятирічний українець ще неодноразово переможе на турнірах різних значень. Ну і фінальний дзюдоїст нашого відео – це супертяж Яків Хамо. Справжня машина іпонів та один з найдосвідченіших діючих українських дзюдоїстів. Один раз Яків Хамо перемагав на гранд-слемі та три рази на гран-прі і багато разів становився призером. Також дворазовий призер світу та дворазовий учасник Олімпійських ігор. двадцятивосьмирічний українець минулого року був у непоганій формі. Спочатку взимку йому вдалося посісти третє місце на турнірі Мастерс, потім стати третім на світі та показати найвидовищнішу боротьбу. Також став п'ятим на Токійських іграх. Цьогоріч Хамо боровся три рази та зайняв два сьомих та п'яте місця. Хамо заявлений на відкритий турнір в Італії десятого вересня, де ми й побачимо його форму. Гадаю, що Яків повинен показати хорошу боротьбу на чемпіонаті світу в Ташкенті, якщо він на нього буде заявлений. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та поширюйте відео. Давайте розвивати український YouTube разом.